Люденьки, всім привіт! Підіб'ємо підсумки збору розіграшу. Збирали ми кошти, дозбирали на купівлю буса і ремонт пікапа. Деталі були в телеграм-каналі під попередніми відео, я вставляв все в описі до відео. Ми із необхідних 125 тисяч назбирали майже 160. Це дуже крутий результат. І нагадаю, що за умовами розіграшу кожен, хто задонатить 100 гривень або більше, отримує шанс виграти один з діагностичних сканерів. Їх всього 3 штуки. І от зараз закриваю банку, будемо підбивати підсумки. Так, баночка закрита, сума у нас 159 виходить 280 гривень зібрано. Дякую всім, хто приймав участь і донатом необхідним для прийняття участі у розіграші, і просто довільною сумою. У нас тут є отаке посиланнячко. Так, авторизуємося. Власне, чому я не проводжу онлайн, тому що потрібно зробити декілька речей. Підтвердити дані в Монобанку. Так, все, перейшли. Розіграти нам потрібно серед кратних поповнень. Кількість переможців 3, поповнення 100 гривень, кратність беремо. Так, ну тут у нас кілька разів ні, участь мої донати ні, не рахуються. За весь час наповнень цієї банки безпосередньо. Ну і що, погнали, чекаємо на переможців, дивимося, що в нас вийде. Так, у нас тут виведено учасників. Давайте суми донатів. А, не сортується. А воно і так відсортовано <laughs> по сумі. Максимальний донат був 8 тисяч гривень від Дмитра, 5 тисяч від Михайла, Євген 2 тисячі, В'ячеслав 2 і так далі можна продовжувати. Але, повторюсь, подяка кожному, хто будь-якою сумою долучався. Ну що, у нас скільки? 487 учасників. 487 учасників. Погнали шукати переможця. Так, підтверджуємо. Визначаємо переможців. Так, фокусуйся. Так, і що у нас виходить? Денис, Ярослав, Котик, донати 150, 200, 500 гривень. І вони отримують шанси, точніше навіть не шанси, а вже гарантовано отримують призи. Я відправляю запит в Монобанк, тобто переможці, будь ласка, підтвердіть отримання ваших персональних даних, щоб я міг вам вислати ваші призи. А решті всім, в першу чергу, дякую за підтримку наших Збройних сил, дякую за участь у зборі, розіграші і, будь ласка, не зупиняйтесь, скоро буде ще один збір. До речі, залишок з цього збору, він буде розподілений. Зараз є у мого товариша Микити актуальний збір на потужний генератор для 151-го навчального центру, який готує одних з найкращих піхотинців-штурмовиків. І вже в дорозі, так би мовити, в черзі навіть стоїть наступний збір, куди решта коштів перенесеться. Ще раз дякую всім за участь і до нових зустрічей.